Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Я Даша, і по ножиці і коробці ви бачите, що в мене сьогодні планується розпаковка. Не думаю, що відео вийде довгим, але побачимо. Тож, починаємо. Що в цій коробці? Коробка ця приїхала з Іспанії, з магазину, і коротко розкажу, що до чого. Я довго дивилася на різні відливанти зоологісту, які мені приїхали з Польщі, з магазину Лулуа, завдяки моїм чудовим приятелькам Юлі і Алісі, і не могла визначитися, чи потрібно мені щось із них. І, зрештою, я подумала, що корова мені подобається, вона мені дарує позитивні емоції, а не так, що ой, може так, може ні, вона все ж таки для мене позитивна, і я хочу мати її в себе. І корова – це якраз той аромат, який мав таку лімітовану упаковку спочатку, там з білий такий флакон з чорними плямками, як у корови, і, відповідно, там така строката упаковка. А пізніше флакони, ну, вже класичні, ідуть прозорі з чорною такою етикеткою їхньою, з, звісно ж, з портретом цієї корови. І я вирішила, що мені треба, терміново треба е, лімітовану версію. Я взагалі думала замовляти якраз е, корову зоологіста з Польщі, з Лулуа, але там уже е, закінчився лімітований випуск і були тільки звичайні флакони, але я вже їх не так хотіла. Тому я пішла на сайт зоологіста, я е, переглянула увесь довгий список там Our Stockists, тобто ті, хто е, представляє, продає цю марку там по країнах. І там довгий перелік е, інтернет-крамниць. Я переглянула все, не бачила в Америці, але не хотіла довго чекати звідти парфуми, хоча там ціна якраз була е, приємніша трохи, ніж у нас. Там на якомусь німецькому сайті я бачила за гарною ціною, але його не було в наявності. Там щось, ну, невеличка якась, і так він трошки дешевше в євро е, коштував, а зараз ж євро у нас впало відносно долара, е, не те, як раніше було. І ще плюс там якісь знижки були на перше замовлення, але ну немає його в наявності, я ж не знаю, коли з'явиться і чи з'явиться взагалі. Ось, потім я дивилася на якихось сайтах, теж не було вже лімітованого випуску, а вже стояв чітко цей новий вже випуск звичайний корови. В деяких крамницях не було вказано, чи це вже новий випуск у звичайних флаконах, чи це ще лімітований випуск у такій цікавій упаковці. Тому я теж не змогла там брати, і от ж мені захотілося таке щось е, знайти, не знати що. Ось, і нарешті я таки знайшла один магазин в Іспанії, я навіть не запам'ятала, як він називається.
На якому чітко написано, що це Zoologist Cow Limited Edition. І оця така строката упаковка і флакон біленький, чорні плямки. І я вирішила замовити там. Добре, що є чим привезти з Іспанії мейлфорвардером. Ось, і що мені сподобалось в цьому магазині, це те, що там у формі замовлення в кінці там було поле для коментарів, і там написано, що ви можете обрати до, до чотирьох включно пробників з тих ароматів, що в нас є на сайті, і ми їх вам надішлемо з замовленням. Тобто це не просто там, що бонус, що ми покладемо вам щось, якісь пробнички, коли ви у нас замовляєте, а прямо кажуть, що ви можете вибрати, що ви хочете отримати із пробників. Але там ну, якась така цікава умова була, обмеження. Там була примітка, що пробники мають бути по одному від одного бренду. Це мені, мене трошки засмутило, тому що взагалі я там хотіла не всі чотири, але два пробники від одного бренду номенклатур якраз я б замовила. Мене цікавить цей бренд, і я справді там роздумувала б, що можливо купити і той, і той, якщо мені сподобається. Але я могла обрати тільки один аромат цього бренду, на жаль. Ось, мені там ще довелося порпатися по сайту, дивитися, які там є бренди, і обирати щось собі. От, і е, тому я сподіваюся, що тут буде всередині флакон той, що я замовляла, е, і чотири теж замовлені мною пробники. Зараз побачимо. Буду відкривати цей флакон. Така коробочка досить важка, хоч і невеличка. Ох, ну що, я нарешті розібралася з цією хитромудрою коробочкою, як її відкривати. Е, ось е, The Perfumery. Е, всередині такий гарний логотип цього магазину. Е, добре, що там була одразу англійська версія сайту, а то я б навряд чи щось там розібралася, як швиденько замовити. Дивіться, як це виглядає всередині. От, зараз спробую вам ближче показати. Я сподіваюся, що воно сфокусується. Перше, Gracias por tu compra. Це, напевно, дякую за покупку. І тут м, такий е, милий листочок. М, ось, це надруковано, знаєте, як наче е, на папері для чеків. І тут Ола Дар'я. Ола, це я пам'ятаю єдине, що там е, зі школи з паралельної групи, яка вчила іспанську, я вчила німецьку тоді. Ось це Ола Дар'я, е, до мене звертаються на ім'я, вони там щось е, розписують про те, що я там обрала као від зоологіста, е, щось.
І там якийсь ще... Ага, вони мені, я так розумію, дарують знижку на десять відсотків на три фірми. Daniel Josier, якщо це він іспанець, звичайно, то може він якось інакше читається. History in Drops і Rainier і Beaufort London. Ось, ага, і не, ця знижка не буде дійсна для Discovery сетів. Ось, і ось вони сподіваються, що я в них ще щось замовлю. Ось, і, ну, це така прикольна фішка, персоналізована знижка, е, така картка «Дякуємо», The Perfumery, знову ж таки, е, логотип на звороті. Дуже приємно, що це так теж новою для мене мовою іспанською. То в мене вже з Іспанії в мене ще не було покупок. Ой! Тут дві цукерочки, дві цукерочки, і, що важливо, тут, ну, теж щось написано. Ага, і тут обов'язково, ну, мабуть, це якісь європейські вимоги, тут вказано інгредієнти і м, великими ну, капслоком тут надруковано потенційні алергени, наскільки я розумію. Тобто мені ще дві цукерочки приїхало з іспанського магазину. Ще пакетик зі смайликом, знову ж таки, The Perfumery. Давайте я відкрию, що ж це там. Наліпочку обережно зніму. Ось така наліпка, смайлики, наліпка цього магазину. Цього магазину. І що ж там всередині за пакетик? Ага, оце чотири пробники. Ну, це видно, вони ж наливають самі, от як ті ж Ingredients, ті ж Lulua, вони самостійно наливають в оці такі фіолки свої, ну, так би мовити, пробники з тестерів, як я розумію. І дивіться, тут один пакетик із заклеєно наліпкою, і тут ще й теж пакетик заклеїли наліпкою, окрім того, що він просто на липкій стрічці. І я замовила, і потім е, затестю і вам розповім. Е, O Unknown, це, здається, з Imaginary Authors, там вони були. Ну, це я вже так е, замовила, бо я не знала, що мені ще добрати, тому я от вирішила з Imaginary Authors познайомитись. Тут Zoologist Musk Deer. Ага, вони не пишуть брендів, вони тільки пишуть назви парфумів, ну, друкують, бо тут не так уже й багато місця. Ще я, ага, Nomenclature Адрет. Я замовила повторно, я от хотіла Адрет і Шісо від Nomenclature у них замовити, бо пробник мені нема де взяти. І я хочу все ж таки визначитись, можливо, він мені потрібніший, ніж Poudre de Musc від Ніколей. Ось, і Ennui Noir – це Філіппо Сорчинелі.
Ось такі чотири пробнички. Тут я кладу назад в цей пакет. О, тут ще один п'ятий. Ага, Тарак, Тарак, я бачу, я не знаю, що це за фірма, але вони згадували е, оцей парфум Тарак. Е, отут в оцьому зверненні до мене, де вони якраз знижку на десять відсотків якусь пропонують е, на обрані бренди. І оце він, вони пробник цього Тарак мені поклали. І нарешті, нарешті, трам-трам-трам, нарешті, ось тут, знову ж таки, дякую, наліпка така е, гарна і такий чорний крафт папір. Зараз розгортаю, розгортаю, розгортаю. О, є, вона лімітована. Це такий лімітований випуск корови. Ось тут така, е, наче книжечка, кау. Ось, відкривається отут такою коровою. Така прикольна ця упаковка. Добре, що я знайшла і замовила лімітовану. Я для чогось зберігаю ці всі коробки. Я в них не зберігаю парфуми, ті, якими я користуюся. Але не знаю, от на що, вони мені щось гріють душу, вони займають купу місця, але я їх в себе зберігаю в шафі. Ось, і дві наліпки, отут всередині біла ця коробка. І зараз, ой, воно так грюкає всередині. Я сподіваюся, що з флаконом все ок. О, там в бджолі, ну, в чорній цій упаковці такі е, легше наліпки віддираються. Я, коротше, їх переріжу навпіл, щоб не мучити упаковку. Ах, ну, половинка відірвалася вже наклейки. Ну, що ж робити? Так, сподіваюся, що я розрізала цю упаковку. Так, відкриваю. Ага, вона з двох половинок зовсім. І о, тут воно просто випало з цього постаменту. І на зеленій травичці корова від Zoologist. Корова, білий флакон, не прозорий, але я думаю, що він просвічуватиметься. Ось, і оця така наклейка біла в чорних плямках. Трошечки пахне. Ну, вона така, там є яблучко, там є м, такі молочні ноти і ветивер, але такий е, легенький, ну, не, не сумний, так би мовити. Це такий свіженький аромат, він дуже е, класний і позитивний. Е, ну, цілий флакон, я щось думаю, що мені не треба. Хоча він, ну, не дуже стійкий і е, ним можна е, политися більше, аніж бджолою, яка в мене є, але я чомусь думаю, що як мінімум е, ну, половину флакону мені Не треба буде. Хоча, ну от чому, якраз чому я не взяла, наприклад, мініатюрку, не замовила там з Канади з пересилкою через Америку, ну, з офіційного сайту Зоологіста. Там же ж можна або мініатюрки по одній взяти, або е, зібрати набір з п'яти мініатюрок, але які завгодно, а не готовими наборами купляти, які от мені не підходять, ті, що я бачила. Е, ось, то чому ж я не взяла десять мілілітрів чи одинадцять там в тревелі? Е, це тому, що е, якраз от, що мініатюрки мені, думаю, було б мало через те, що його треба е, ну, оновлювати, якщо в спеку особливо, або більше е, його на себе налити, щоб добре було чути, коли ти гуляєш. Ось, але таке в мене поповнення із зоологістів, він теж такий під кутом трошки нахилена ця передня площина. І тут та бач, зоологіст, в принципі, все те саме, решта, що і на моїй бджолі. Ось така розпаковка. Дякую, що розпакували зі мною е, аромат. Е, буду вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі. Е, пишіть, бережіть себе. До наступних відео. Бувайте!